Доброго вечора. Звично о цій порі підсумковий випуск новин на ТРК «Львів». У Львові стартував міжнародний форум з розвитку фермерства «Агропорт Захід 2016». На головну аграрну подію року приїхав перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Ярослав Краснопольський. Згодом урядовець у межах робочого візиту відвідав кілька фермерських господарств Львівщини. Розлогіше далі.
Міжнародний агрофорум відбувся у Львові вперше. В межах заходу виробники агропродукції мали можливість не лише продемонструвати свої досягнення, а й знайти нових бізнес-партнерів. Протягом форуму свій потенціал представили понад 150 компаній-виробників АПК у Західній Україні.
Наші аграрії зможуть почути цікаву для себе інформацію від більше 100 спікерів. Тобто основна мета, ми переслідували власне поповнення знаннями різними, різноманітними зі всіх галузей аграрного життя сьогодні наших аграрних виробників.
Обласні чиновники певні, такі заходи є надзвичайно важливими для Львівщини, адже можливості для розвитку аграрного бізнесу у нашій області є найкращими у Східній Європі.
Це можливість наших аграріїв, можливість наших фермерів отримати потужний регіональний бренд. Тому що я переконаний, що якщо Львівщина буде впізнавана на карті, буде впізнавана на ринку, то людям, які працюють тут на місці, буде набагато простіше реалізовувати свій товар.
Перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Ярослав Краснопольський заявив, сьогодні у міністерстві розробляють інструментарій для підтримки фермерських господарств.
З 1.01.17 року взагалі вся країна, всі аграрії переходять на загальну систему оподаткування, крім тих, хто знаходиться на єдиному податку. Цифра сьогодні 15,7 мільйонів є підтримки для фермерів. Це коли по 250 тисяч гривень дається в одні руки на 3-5 років фермеру на поворотній основі. Це ми хочемо, щоб цей фонд був збільшений, те, що я сказав, в 15 разів.
Аби побачити, як функціонують фермерські та аграрні господарства насправді, урядовець відвідав Жовківський район. Побував на полі, де місцеві підприємці вирощують полуницю, та на господарстві родини Хрущів, які займаються молочним скотарством. Назаркові всього 9, та хлопець разом з батьком ходить пасти корів, яких вони мають аж 10.
Ми женемо корову на пасовисько Молодуху, Сірку, Зірочку, Сонечко, Маньку, Красулю і Лиску.
Віце-міністр зазначив, кількість малих підприємств, як от у родини Хрущів, повинна збільшуватись.
Вони можуть виробляти хороше якісне молоко, і друге, Вони мають 100% реалізацію даної продукції, а в зимі то ще якісь ті черги стоять, і люди добиваються, щоб як забрати цей якийсь продукт.
Чиновник запевнив, на всі пропозиції та рекомендації фермерів у міністерстві зважатимуть, адже хочуть, аби місцеві виробники розвивались та виготовляли продукцію, яка б приносила їм дохід. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопатченко. Новини.
Пояснюючи світ через медіа, у місті розпочав роботу четвертий львівський медіафорум – найбільша медійна подія країни. Форум триватиме 3 дні. У другий день львівського медіафоруму відбудеться щорічне вручення премії імені Олександра Кривенка та традиційна лекція свободи. Цьогоріч її прочитає Святослав Вакарчук. Загалом на участь зголосилися 700 учасників. Виступить 71 спікер із США, країн Європи, Росії та України. У межах форуму відбудеться 7 доповідей, 6 панельних дискусій та 15 майстер-класів. Учасники визначатимуть головні тенденції розвитку медіа в Україні і світі, розповідатимуть про роботу у глобальних конфліктах, а також шукатимуть відповідей, чи зможе ринок забезпечити фінансову незалежність медіа.
Так як ми відслідкуємо за тими всіми соціологічними опитуваннями, суспільство довіряє ЗМІ більш ніж політикам. Але це таки ж і велика відповідальність ваша, щоб цього рейтингу не втратити. Європейські ЗМІ, вони завжди наполягають на тим, щоб шукати свій контент. Сьогодні є велика зацікавленість в Україні, велика емоціональна таки ж і прихильність до України. До того потрібно, щоб до тих людей доносити від вас цікаві матеріали.
Зміни в СБУ. Концепцію реформ у Службі безпеки України презентують президенту вже наступного місяця. Про це заявив голова відомства. Нині у Львові відбулася міжнародна конференція за участю представників НАТО, Національного інституту стратегічних досліджень при президентові України та Женевського центру демократичного контролю над збройними силами. Експерти обговорювали вітчизняний і зарубіжний досвід становлення та розвитку спецслужб в умовах сучасних викликів і загроз національної безпеки. Міжнародний захід дозволить напрацювати подальшу стратегію розвитку Служби безпеки України. Окрім того, голова СБУ оприлюднив список заручників, котрі нині перебувають на території так званих ДНР та ЛНР. Всього 114 осіб. Василь Грицак запевнив, спецслужби роблять все можливе, аби якнайшвидше повернути бранців на батьківщину.
Уже 2 роки точиться неоголошена Росією гібридна війна.
Служба безпеки стала ефективним органом в протидії російській агресії, але назріли проблеми, проблеми, які потрібно вирішувати. Ми розробили концепцію реформування Служби безпеки, яку маємо презентувати 14 червня президентові України. Спільно з консультативною місією Євросоюзу ми напрацювали багато пропозицій. І я переконаний, що сьогоднішній захід розставить багато крапок над «і».
Цей надважливий публічний і відкритий захід, який підіймає дуже важливі питання, питання Служби безпеки, спецслужб загалом у сфері дотримання прав людини, свобод і інших питань. Це є надважливе питання, якщо це стосується реформування Служби безпеки загалом. І, звичайно, ми дуже раді бачити молодь України, яка є задіяна в цю роботу.
Про обмін українських бранців і повернення їх додому з російського полону докладніше ми сьогодні поговоримо з гостем нашої студії. Це Юрій Тандіт, радник голови СБУ. Доброго вечора.
Добрый вечер.
Вчора в Україну і світ загалом сколихнула радісна звістка про повернення і звільнення Надії Савченко. Ця операція проходила під грифом «Таємно». Чому саме так? Чим загрожував витік інформації?
Вы знаете, к сожалению, последний год тему освобождения наших братьев, заложников, стали использовать политики. И очень много тех, кто стал себя выдавать как эксперты, и нам стало сложнее работать. Теперь мы не можем проводить эффективных переговоров, которые мы делали в первый год и в следующий год. Сейчас с каждым днем все сложнее и сложнее, потому что фактически к нашим ребятам стали относиться действительно как к заложникам, как террористы к заложникам, потому что меняются условия переговоров, меняются условия освобождения ребят. Поэтому мы засекретили ряд программ по линии освобождения заложников, хотя цифра найденных или освобожденных растет.
Скільки ще полонених українців знаходиться зараз на території Росії?
На сегодняшний день, по данным Службы безопасности Украины, заложниками на территории временно оккупированных районов Донецкой и Луганской области являются 114 наших ребят. Кроме этого, 11 человек находятся незаконно на территории Российской Федерации.
Які заходи вживаються для їх звільнення і як швидко можна говорити про їх повернення в Україну?
Вы знаете, Освобождение каждого человека – это большая победа. Жизнь ребят бесценна, но их действительно уже используют как Ресурс, с помощью которого можно давить на Украину. Мы не приходили в Белгородскую область или в Рязанскую. Мы по праву владения эти территории считаем своими. Мы никому не переписывали, не передавали ни Крым, ни Донецк, ни Луганск. И они понимают, что мы строим государство, где хотим свободно жить, и они делают все, чтобы с нами говорить с позиции силы.
Тож все-таки, чи є якісь терміни, які ви, можливо, плануєте повернути їх в Україну?
Мы проводим Специальную операцию. Поставлена задача Василием Грицаком, главой Службы безопасности Украины, и мы ее выполняем. Повторюсь, что цифра освобожденных растет, и мы помним о всех наших ребят, и мы сделаем все, чтобы всех вернули, потому что мы своих не бросаем. Важно помнить еще о 655 без вести пропавших. Даже если ребята погибли и души их уже на небе, нам нужно сделать все, чтобы тела ребят мы вернули близким. Потому что по нашим христианским традициям мы должны их достойно захоронить.
З яких причин зриваються обміни полоненими? Знаємо, що перед Великодніми святами мав бути обмін, який не відбувся.
Вы знаете, я надеялся на то, что Россия, которая позиционирует себя как православное государство и говорит постоянно о русском мире, как знак доброй воли передаст нам определенное количество наших заложников. Мы готовы были даже отдать 50 тех, кто совершал преступления против целостности Украины, для того, чтобы освободить 25. Более того, для меня был знаком то, что мы печемся обо всех, даже об их людях. И никто не спрашивал с той стороны о судьбе 50 ребят. И с нами пытались говорить с позиции силы, постоянно меняли условия. 25 на 36, 25 на 50. Мы готовы к любым компромиссам. Но с нами нельзя говорить с позиции силы. Мы идем дальше, и я думаю, что все ребята будут освобождены.
Що ж, дуже дякую вам за розмову. Я нагадаю, що гостем студії сьогодні був Юрій Тандіт, радник голови СБУ, і ми спілкувалися про обмін полоненими. Сподіваємося, що все-таки всі наші хлопці найближчим часом повернуться додому. Цієї суботи прикордонники відзначають професійне свято. З цієї нагоди «Зелені берети» презентували у Львові сучасне озброєння і на кілька годин стали екскурсоводами. Львів'янам розповідали про БТРи, тепловізори і бронежилети. Поділилися знаннями прикордонники із нашою Ольгою Матейчик.
Вони першими зустрічають нас на рідній землі. Прикордонники, а в народі зелені берети, в цю суботу відзначають професійне свято. Для них захист кордону – це не порожні слова, а обов'язок перед українцями. З початком неоголошеної війни Дмитро поїхав у зону АТО, аби уберегти цілісність східного кордону. Разом із побратимами тримали оборону поблизу села Красна Талівка, це Луганська область. Попри провокації, збройні наступи та диверсійні групи, своїх позицій не здали.
Це була вже безпосередня лінія, яка розділяла Російську Федерацію, Україну. Ну, наша мотоманеврена група, вона 60 кілометрів нашого державного кордону охороняла і не давала спроби порушення різними диверсійними групами. В різні часи бути військовим престижно, тому що в першу чергу ти носиш зелений берет, зелений кашкет, і це, ну, якийсь тебе спонукає до чогось. Ти маєш в першу чергу пишатися тими вчинками.
З нагоди Дня прикордонника військові продемонстрували усім львів'янам та гостям своє оснащення. На площі Ринок були виставлені новітні зразки техніки та прилади, які зараз використовують для захисту рубежів України.
Добра машина, але я не знаю, як вона в бою буде себе вести. На вигляд дуже гарно.
Це є два форда, рейнджери, один із них бронірований 4 класу, ступінь захисту. Далі в нас йде козак українського виробництва на базі МАНа. Далі в нас є два крази.
Техніки сучасного зразку у розпорядженні зелених беретів ще 2 роки тому було обмаль. Нині, стверджують офіцери, мають повне забезпечення. Окрім того, напередодні свята прикордонників нагородили почесними грамотами та відзнаками за службу України та за захист державного кордону. Ольга Матейчик, Юрій Матьора. Новини.
Ратушу знову пікетували. Одні проти об'єднання, інші просять замінити керівника. Розмови про об'єднання двох шкіл розпочались у кінці березня цього року. Ширилися чутки, що дві школи, які знаходяться в одному приміщенні, хочуть об'єднати. А от покинути приміщення і звільнити посаду керівника ЛКП «Лев» вимагали зоозахисники. Люди переконують, вона не виконує службові обов'язки та не організувала стерилізацію безпритульних тварин, на яку виділили значні кошти.
Не об'єднувати два навчальні заклади. Педагоги та батьки пікетують міську раду.
500 дітей ігнорується. Конституція України на безкоштовну освіту дитини порушується. Я маю платити 400 гривень Станіславській в Тривіту, щоб вона плазму купила і дивилася в класі. Нормально? Я плазми вдома не маю. Майте совість.
Авторська школа винаймає приміщення у звичайній школі вже 25 років і жодного об'єднання не хоче.
Я не знаю, хто це вирішив, що два адміністратора в школі не може бути. Можливо, це є і логічно, я не знаю. Але сам факт просто, що нам сказали, що буде ліквідація двох шкіл, і просто вони збережуть назву Тривіта. 72 школа говорить, що в них там школа 40 років має, що вони свою назву хочуть. Тобто все почалося просто з назви, розумієте? І під ту назву підлили, що ми типу рейдерським захопленням захоплюємо іншу школу.
Колективи шкіл хотіли об'єднати для оптимізації, розповідають в управлінні освіти, однак тепер передумали.
Ми отримали клопотання від відділу освіти Сихівського району. На жаль, батьківська громада буде не інформована і вона не погодилася з такою ідеєю, тому і ця ідея вона не не переродилася в якийсь документ.
Відбувся сьогодні і чотирилапий протест. Зоозахисники та активісти прийшли на сесію Львівської міської ради з вимогою звільнити керівника ЛКП «Лев». Її звинуватили у невиконанні службових обов'язків та непроведенні стерилізації безпритульних тварин, на яку виділили 2 мільйони гривень.
На цей рік планується побудувати центр адопції, фактично викинути 5 мільйонів гривень на абсолютно непотрібну для ЛКП «Лев» будівлю, яка функціонально нічим не покращить роботу.
На переговори із зоозахисниками у Львівській міській раді домовилися зустрітися на початку червня, а от із 1 вересня в ратуші діятиме нова структура. В мерії затвердили структуру виконавчих органів Львівської міської ради, а також загальну чисельність апарату ради та її виконавчих органів.
На наступному засіданні ще проголосуємо ухвалу про розмежування повноважень. І, дай Бог, нова структура може з вересня вже вступити в дію. Це є вимога часу, тому що ми сьогодні отримуємо додаткові повноваження від держави, повинні це все легітимізувати. І чим більше буде впливу міста в місті, тим більше буде порядку, я в цьому переконаний.
Внесли депутати і зміни до комплексної програми підтримки учасників АТО та членів їхніх сімей, мешканців Львова. Зміни стосуються заходів оздоровлення дітей у 2016 році. Програма включає оздоровлення дітей не від 4 років, а від народження. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв. Новини.
Центр Львова об'єднали мережею з понад 150 точок доступу до Wi-Fi. Відтак безкоштовним швидкісним інтернетом покрита частина міста від вулиці Університетської до Підвальної і проспекту Шевченка. Точки доступу до безкоштовного Wi-Fi називаються «Львів Воля Wi-Fi». Провайдер переконує, що швидкість передачі даних є достатньою, аби дивитись відео у мережі або телефонувати у Skype. За словами фахівців, якщо ця послуга буде затребувана серед мешканців, тоді такого роду проект буде розповсюджений і на інші райони Львова. Зазначу, що на сьогодні безкоштовні точки доступу до інтернету функціонують у тестовому режимі. Цей процес триватиме 2-3 тижні.
Якщо цей проект доведе свою затребуваність в центрі, багато людей будуть користуватися, інтернет буде якісним, то ми далі будемо говорити про підключення наступних районів. На даний момент інформації немає.
Що ж, на сьогодні це вся інформація. Наш випуск добіг кінця, тому я з вами прощаюсь. Далі ще новини спорту від Ольги Білоган. І пам'ятайте про наш інтернет-портал lviv.tv. Приємного вечора і бережіть себе.
Час спортивних новин на ТРК «Львів». Вітаю вас. Галичанка підтвердила своє реноме. Львівська гандбольна команда вдруге поспіль у своїй історії завоювала чемпіонський титул та стала першим володарем перехідного гандбольного кубка України. Про те, як наші дівчата здобували золото, дивіться далі у сюжеті Олени Астахової.
Марафоном блискавичних перемог у боротьбі за першість підопічні Віталія Надича та Тетяни Штефан спочатку підкорили медалі Суперліги в Ужгороді, а незабаром і кубок в Городенці. Дівчата зізнаються, що зробити це було зовсім нелегко.
Важко, звичайно, було. Та ж команда з Херсону не є простим суперником. Ми з ними боролися практично на рівних в них вдома в Херсоні. Виграє, напевно, той, хто найсильніший наприкінці сезону. Ми витримали все, нас підготував наш тренер.
Команда двічі здолала Карпати, свого запеклого суперника. Галичанки згадують, що хоча матчі з ужгородками були таки важкими, та пасти задніх не в їхньому стилі.
У нас з ними були важкі і дуже емоційні ігри. Тому що від цих ігор якраз залежало наше чемпіонство. Так само важко, чесно кажучи, важко грати зі всіма командами. Просто з Карпатами було найбільш так тяжче емоційно на психологічному такому плані. А так то до кожної команди ми готувалися.
Вірою у команду та враженнями від сезону поділилася і головний тренер гандболісток Тетяна Штефан.
Я всегда в эту команду в девчат верила.
Я завжди вірила у цю команду і була переконана у тому, що вони є майбутнім українського гандболу. До того ж, я їх добре знаю і маю поняття щодо того, на що вони спроможні. Можу сказати із упевненістю, що ми свою роботу виконали у повному обсязі. Про це говорить і здобуття перемоги у Суперлізі і Кубку України.
Мы играли, команда играла.
Я вважаю, що на 80% тактика вийшла.
Я считаю, что на 80% она вышла нам.
Тепер гравці галичанки переживають тріумфальні відчуття від гідної гри у першості. Ще 2 тижні команда буде продовжувати тренуватися, опісля чого піде у відпустку.
Звичайно, радість була, ну, тому що виграти в один рік і другий раз поспіль виграти і чемпіонство, і перший раз виграти кубок, в принципі, то такі емоції, які дійсно не передаються словами.
Жіноча збірна з гандболу вирушила на тренувальні збори. До складу синьо-жовтих увійшли і дві представниці львівської галичанки – Наталії Воловник та Савчин. Дівчата з 25 травня перебувають в Конча-Заспі, де разом з командою готуються до заключних матчів відбору до чемпіонату Європи 2016. У рамках підготовки підопічні Бориса Петровського проведуть два контрольні поєдинки зі збірною Південної Кореї, а вже 1 червня зіграють проти Сербії. 4-го нашим дівчатам протистоятиме збірна Чехії. Нагадаємо, що після 4 турів збірна України знаходиться на третій позиції. А у Львові на базі спортивного клубу «Канку» у приміщенні загальноосвітньої школи номер 1 відбувся учбово-атестаційний семінар для каратистів стилю кіокушинкай. Вишкіл проходили юні майстри татамі з Львівської та Хмельницької областей. Подробиці знає Василь Тріска.
Рефері на учбово-атестаційному семінарі були більш ніж серйозні. Оцінювали рівень спортсменів сенсей Сергій Мутін, його вихованці-інструктори, а також керманич Української федерації, голова суддівського комітету та член Європейської організації кіокушинкай карате Олександр Гончаренко.
Майже 200 спортсменів бере участь в різних вікових групах і різних кваліфікаційних рівнів. Я вважаю, що цей семінар пройшов на високому такому технічному рівні. Спортсмени стараються. Я намагався передати новітні техніки, новітні зміни за системою Всесвітньої організації. От я думаю, що воно пішло на користь. Сьогодні саме відбуваються іспити. Я сподіваюся, що переважна більшість цих учасників з гідністю складе цей іспит.
Загалом в учбово-атестаційному семінарі взяли участь понад 150 каратистів, більшість з яких успішно склали іспити та отримали відповідні пояси. Така подія важлива для кожного спортсмена, який торує свій нелегкий шлях до нових вершин та визнання.
Система підготовки атестаційних нормативів кіокушинкай карате, вона одна із найскладніших рахується у світі. Це визнано, всі люди, які розуміються в тому, це знають. Для спортивного клубу «Канку», ну, напевно, це також резюме, це наша робота. Тобто кожен з тренерів, ви бачите, зараз у нас в двох залах проходить атестація, біля 150 чоловік планують отримати бажаний пояс. На жаль, як буває, не всі зможуть атестуватись, але ті, хто атестується, вони будуть цінити ці пояси. Це певні сходинки, на які людина стає для того, щоб реалізувати себе в карате.
Для більшості спортсменів наступають довгоочікувані літні канікули. Втім, провідні каратисти Канку продовжують підготовку до важливих міжнародних офіційних змагань.
На цьому у мене все на сьогодні. Гарного вам вечора.